Він повернувся з церемонії нагородження Всеукраїнського національного конкурсу «Благодійна Україна». Він став лауреатом у номінації «Волонтер року». Громадська організація «Мистецька сотня «Гайдамаки», яку очолює Олександр, посіла третє місце. Це така невеличка перемога, яка, ну не знаю, чи тішить нашого співрозмовника дуже, тому що всі ми очікуємо на одну велику перемогу над спільним ворогом. Отож сьогодні віч-на-віч говоримо з Олександром Поповим. Слава Україні!
Героям слава.
Обов'язково зараз, ну я вже так розпочав про цей конкурс «Благодійна Україна», але давай трошки спочатку не про нього, а про те, що Олександр Попов волонтерить, ну, по суті, з чотирнадцятого року, так?
Ну, трошки раніше.
Трошки навіть раніше, ну,
Активно, активно з чотирнадцятого, а так з дві тисячі третього.
нещодавно у тебе був день народження, сорок п'ять років, чим принагідно і вітаю.
Дякую.
Але у день свого дня народження ти в Фейсбуці написав, що для тебе нині радість полягає в задоволених обличчях наших бійців.
Да.
Я тут, у мене запитання, чи рахував ти колись, скільки разів за це весь період тобі доводилося бачити ці радісні обличчя захисників?
Я їх бачу кожного разу, кожної поїздки, кож-, в кожному підрозділі. Хлопці, вони напередку, вони трошки інакше. Вони посміхаються завжди, вони радіють. Вони, от відчуття радості, яке ми тут не, не, його не розуміємо, не розуміємо, ми багато моментів навіть не бачимо, що це радість для нас. Вони це все бачать, і вони будь-які мелочі, вони приділяють стільки уваги, стільки радості. Ведро вареників, і він все, він розцвітає просто, то, що наші жінки наліпили. Ну, тобто вони бачать ці мелочі, ми їх тут не бачимо в житті.
А в... вів якусь таку статистику, от кількість виїздів, я не знаю. Знаєш, як футбольні фанати ведуть там статистику кількість виїздів, так чи волонтери цим не займаються? Ти...
Ну, ми точно не можемо це рахувати, можемо просто з тобою зараз порахувати. Да, у нас триста шістдесят п'ять днів, грубо кажучи, п'ятдесят неділь. Кожну неділю ми виїжджаємо середа, Донецький, Харківський напрямок, субота, Запорізький, Херсонський. От, виходить, п'ятдесят умнож на два, сто поїздок за рік.
І якщо так рахувати,
Ну, от у нас п'ятнадцять місяців війна, да, друга фаза війни йде. Це вже
це тільки за цей,
двадцять другий двадцять третій рік.
так, двадцять другий двадцять третій вже більше.
А з чотирнадцятого, то есть, ну, опять же, чотирнадцятому році ми їздили точно так же активно, я їздив тоді ще з Вінниці, починали ми. В п'ятнадцятому році, коли вже фаза більш-менш перейшла, скажімо, в контрольоване русло, то ми почали виїжджати раз в три неділі. Ну, ми тоді виїжджали з концертами, ми виїжджали на неділю. Тобто ми неділю, да.
Ну так, це було з мистецькою сотнею гайдамаки, концерти.
Це з артистами, плюс ми гуманітарку везли і все, ну ми тоді виїжджали на неділю. Ми за п'ять-шість днів давали двадцять-тридцять концертів.
Угу. Е, власне, про, тепер про цей національний конкурс «Благодійна Україна». Е, номінація «Волонтер року». Олександр Попов, другий, перший Сергій Жадан. Так?
Так.
Це я так для наших глядачів пояснюю от рівень, так, цього конкурсу. Третє місце в номінації «Доброчинність в культурі та мистецтві» громадська організація «Мистецька сотня Гайдамаки», керівником якої ти є. Наскільки подібні речі надихають тебе, твоїх колег, і все ж таки поясни, що це за конкурс, тому що я так натякнув про Жадана, да, щоб показати рівень. Але ти безпосередньо був на нагородженні, ти безпосередньо більше володієш інформацією, що це і...
Ну, що це таке? Це конкурс «Благодійна Україна», де є порядка двадцяти номінацій. Це і волонтерство в великому бізнесі, там, де представлені такі компанії, як Coca-Cola, ем ха пе, тобто такі монстри, скажімо так. Це, це відзнака, просто відзнака, це, скажімо, дякую від всього українського народу тим людям, які, ну, не жаліють себе, вони їздять, вони роблять, вони достають, вони строять, вони е, навчають. Тобто, там різні сфери. Це не тільки, от, скажімо так, е, благодійність, як ми зараз всі бачимо, це тільки благодійність війна, не війна, да, вісімдесят відсотків. А у нас благодійність, вона ж і в, і в мистецтві, і в, в науковій діяльності. Тобто, ну, для нас це відзнака, ну, це відзнака, ми з гайдамаками завжди кажемо, це аванс на майбутнє. Це, тому що от ще рік нам як мінімум треба буде витримати цей, це доказати, це третє місце, да, нам не скласти ручки після цього, там, не лежати на дивані і радувати, що ми там треті на Україні. Да. Ми маємо працювати ще більше.
Ну, а в чому заключається цей аванс, так, на наступний рік? Тобто це більше е, стимулює вас і далі робити те, що ви
Так. Так. Коли хоч хтось каже дякую, це дуже приємно, да, і воно, воно спонукає робити більш ще цікаві проєкти. І зараз у нас зароджується новий проєкт, це Ми привезли з Кьольна приватну стоматологію на три крісла з рентгенами, з всім обладнанням. Ми зараз його ставимо в автомобілі. Це на базі термічка, на базі Peugeot Boxer.
Угу.
І три машинки ми відправимо на фронт разом зі стоматологами, які будуть там лікувати хлопцям безкоштовно і мирному населенню зуби, ну, щоб не було біди. Бо, на жаль, коли в тебе там зуб болить, тобі треба їхати з Донецької області в Дніпропетровську, щоб десь хтось тобі подивився зуб і якось його, ну, скажімо, поміг йому не, не боліти.
А оці стомат-кабінети з Кьольна, це, це теж якась благодійна допомога, допомога німців, чи це...
Це, це дуже, це просто люди, які вийшли на пенсію, чоловік з жінкою, в них приватна клініка. Вони вийшли на пенсію, вони сказали, нам хватить нашої страхової медичної пенсії, і ми не хочемо більше нічого.
Угу.
І вони кажуть, ми хочемо через місяць поїхати в кругосвітку, за кордон, їздити, дивитись і все.
Угу.
Вони відпрацювали, і люди, вони інші. Ми, ми завжди нам все мало, мало, мало. Ми працюємо і в суботу, і в неділю, а вони дуже до цього класно відносяться. Я дуже зараз от багато їжджу по Європі і дивлюся на це все. Вони молодці, то що вони неділю вони приділяють сім'ї. Ми на це не дивимося, да, ми все женемось, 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 а, на, на, а коли от зупиняєшся там раз в неділю, да, прийшов з дочкою, там, ти подивився на це все трошки по-інакшому, і можна, ну, трошки відпочити і зупинитись, більше осмислити за цей день. І от німці нам передали от повністю клініку, ми її зараз розбираємо, до кінця ще от, поїдемо ще решту будемо забирати. От сьогодні зараз якраз хлопці знову виїжджають туди за двома джипами для хлопців і, і забрати стоматологію до кінця.
Ну, до речі, про джипи, а, так неодноразово доводиться чути, що все ж таки українські волонтери вже майже все вибрали в Європі по автомобілям, які потрібні для військових.
Ну, їх дуже мало вже, скажімо так. Якщо брати там джипи класу пікап, то їх майже взагалі немає вже. Вони доходять якісь ще, десь хтось знаходить, десь щось. Ну, тобто, знаходимо, шукаємо.
А де їх тоді далі шукати? Тому що ми всі розуміємо, війна надовго.
Ні, то у нас є ж і Швеція, і Фінляндія, Англія.
А, тобто ще не, не, не в усі країни ми зайшли, так називаємо?
Да, ми ще не все. Скажімо так, Рочків сім назад поляки витягнули все, всі машини класу Т чотири, да, там маленькі бусики дешеві. Вони витягнули в Польщу. Поїздили два-три роки, ухайдохали їх в хлам, вони їх не ремонтують ходову. Йому краще, він каже, я взяв там за вісім тисяч злотих, я краще його викатаю в ноль, продам за три і все. Чим його ремонтувати, вкладувати в нього кожен рік там п'ять-шість тисяч злотих, як ми робимо. І все.
Угу.
Тобто у них трошки інакший підхід, і ми, скажімо так, шукаємо, шукаємо, є машини.
Ти згадував ставлення там європейців до родини, про вихідний день, неділю. А, знаєш, у спецпризначенців є такі девіз «Ніхто крім нас». Це я зараз до чого? А, ти також, ну, рідко, мабуть, буваєш вдома.
Дуже.
А, і цей девіз «Ніхто крім нас», чи можна його застосувати до твоєї родини, тому що, я знаю, і дружина Марина Українець твоя займається волонтерством, і донька твоя, і син, який в Вінниці мешкає, теж волонтерить. А, тобто у вас це так, ну, спільне, та? Чи у вас є якийсь свій?
Ну,
Ну, от, ну, от, що вас спонукає е, всією родиною займатися саме цим?
ну, якщо брати доньку, донька дуже хоче, щоб повернувся її хрещений тато, який сьомого грудня зник в Бахмуті. І вона все робить, щоб, як вона каже, щоб Руслік вернувся додому. Вона на все готова, щоб це все зробити. Що, чи є в мене спілкування з донькою? Я дуже рад, що донька пішла в мене, вона встає теж о п'ятій-о шостій годині. І от у нас є до восьмої години час, ми три години, ми просто разом.
Угу.
Дружина спить, середній син спить, тобто, а нам класно, ми от, от в мене от це час з донькою з п'ятої до восьмої ранку.
Угу. Тобто все ж таки, ну, знаходиш час, хоч його мало.
Знаходимо, знаходимо, звісно. Ну, діти ростуть. Ну, мені завжди казали, Сань, ну, от народиться ще одна дитина, це було там в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, коли вже, скажімо, війна більш-менш стала, ну, сталою, сталою.
Угу. Ну, такою позиційною, так, сталою.
Мені сказали, от народиться дитина і все буде гаразд, ти будеш з нею проводити. Вже Єві п'ять років, а ми все так і не можемо знайти. Ну, треба, значить, ще одну дитину.
А, відверто, були моменти в твоєму житті, а що стосується волонтерства саме, коли от якось руки опускалися, і ти думав, там, все, з мене досить, я більше не можу, і займаюся там суто бізнесом, крапка, і все.
Такі моменти, вони бувають, вони, скажімо, бувають і трошки навіть частенько, там раз, дві неділі, раз два рази на тиждень. Але вони бувають саме до того моменту, коли зранку тобі, от ти вечором хандриш, а зранку просипаєшся, тобі дзвонить боєць, там, допустим, з Курахова, да, і він просить: Саня, треба то, в мене то закінчилось, і все, і ти включаєшся, і все. І от е, ми живемо, волонтери живуть е, адреналіном. Да? Тобто ми е, що робимо? Нам ставлять задачі, і нам треба за день цю задачу виконати. А задачі зовсім різні. Тобто, як для мене, от, наприклад, стоматологія, да, це ну, зовсім не моє. Там, ну, багато питань, там, ми, ми вже і вміємо і декларувати, ми і бухгалтерську звітність ми знаємо, як робити, і все. Тобто ми зна...
Життя навчило.
да, знаємо, от зараз в мене подружка каже, з Києва волонтерша, вона каже: Саня, я завчора повністю розібралась в моторних лодках, бо зараз на Херсонщину шукають катери, лодки. Вона каже, я все знаю, який двигатель треба, який не треба, який можна брати. От вона за, за день сіла і <laughs> розібралась з усім. Так і ми, волонтери, ми всі розбираємося у всьому зараз.
Тобто, я так розумію, от, вийти з цього стану, що все, я більше не можу, більше не хочу.
Нереально.
Е, по...
Нереально.
Ні, навпаки, я зрозумів, що реально це хтось позвонив з хлопців звідти і каже, так, дуже швидко, так.
А, вийти із стану, да. Хандри, да, це виходиш особисто. А от е, як от потім, коли це все закінчиться, да, і буде там, ми станемо європейськими волонтерами, будемо собачками опікуватись, дерева сажати. Е, от буде, е, буде нам, ну, настільки приємно від цього, от я не знаю, от хватить.
Але й буде зовсім інший ритм життя.
Да, е, ну от тут питання, і питання в мене і до бійців, да, от в них сьогодні те ж саме происходить. Вони отримали насолоду, да, там, виграли бій, да, вони радіють сьогодні, втратили друга, вони хандрять. Тобто, ну, це от як та синусоїда, да, це максимальна.
Так.
А коли вони прийдуть сюди в мирне життя, да, він пішов на роботу, прийшов додому, все монотонно, все спокійно, от, хвати, чи достатньо буде йому цього адреналіна? Йому треба буде десь шукати от, під, підпитку, щоб, ну, емоції получались, де не виділялись.
Угу.
Ну, от,
Ну, ти згадував про там, майбутнє, да, волонтерство, там песики, дерева.
да.
Я би хотів, щоб якнайшвидше це, цей день настав, так?
Та ми всі хочемо, ми всі хочемо.
Ось, але тут одразу тоді переходжу вже на мистецьку сотню «Гайдамаки», яку ти очолюєш, бо, ну, насправді Ця громадська організація, вона ж дуже багато допомагала, допомагає онкохворим дітям, так? Якщо навіть от яскравий приклад такий відомий на всю Україну, це Артем Харченко, так? Mm. Який також став волонтером ГО «Мистецька сотня Гайдамаки».
Ну, він ізначально був. Ще до хвороби.
Ага, ну, можливо.
Він їздив з концертами у нас по шпиталям, по полігонам, тут по мирній частині. А потім поїхали вони на море і, ну, получився удар при спусканні з горки, і пішла саркома Юінга.
Угу. Угу.
Тоді ми от перший раз ми почали займатися, скажімо, онкохворими дітками. Ми все розізнались, як ці хімії приймаються, на що вони впливають. Я навіть знаю, як, які пропорції їх треба давати від веса, від росту, від, від всього. Ну, ми, наприклад, з двадцять другого року ми зараз поки що за онкохворих не беремось. Просто не встигаємо, якщо чесно. А з чотирнадцятого, скажімо так, з шістнадцятого року по двадцять другий у нас е- рахунок сім один. На жаль, ми одну дитину так і не змогли спасти. Це був швець Саша, теж зі Саркона, теж саркома Юінга четвертої стадії. Але трошки ми запізно за нього взялися. Ну, не то, що взялися, а ну, звернулись до нас пізно.
Угу.
Трошки не встигали вже.
Я якраз хотів запитати, як з двадцять четвертого лютого минулого року, а, чи вдається поєднувати це все, але вже зрозумів, що поки що ні.
Ні.
Але за власними відчуттями, наскільки зараз, якби ви все ж таки там, я не знаю, вам не вистачає, я так розумію, людських ресурсів цим займатися, чи все ж таки фінансових, тому що дуже багато потрібно.
Е, ну, і фінансових, і людських. І людських не вистачає менеджерів. Тобто, от, чесно кажучи, ми зараз шукаємо і грамотного інтернет-менеджера для нашої спільноти. Це і м, хочемо зробити і прес-аташе, бо у нас багато матеріалів, то, що от ми знімаємо, фоткаємо, ну, ми не встигаємо його все правильно показати і висвітлити. Тобто, ну, ми займаємося, от зараз ми і бухгалтера взяли, тобто, ну, десять машин заганяти в місяць, це треба і звітність вести, і всю. І, ну, щоб себе більше розв'язати на проекти саме, ми починаємо, ну, скажімо, офісну роботу переключати на людей, які будуть нам допомагати в цьому.
Ну, ти казав про синусоїду таку емоційну, а от я би хотів би запитати за фінансову, так, або взагалі допомогу людей.
Оце, да.
А в лютому, наприкінці лютого минулого року, там, березень, квітень, дуже всі активно допомагали.
Так.
А потім все пішло на спад. Як зараз? Взагалі, от якщо її намалювати, якою вона є? Чи будь-які... Е...
Ну, у нас, мабуть, зараз не так, не синусоїда, у нас просто є піки. Да? От по Грузевиці прийшов прильот, Хлоп, стріпенули, стріп, стріпенулись.
Так. Всі допомагають.
Е, зараз, виходить, з Херсоном проблема. Всі знов здьорнулись.
Угу.
От якщо тихо, спокійно, то війну вже всі забули, що вона йде, що вона йде там. До тривог ми привикли, ми знаємо, як з цим боротись. Да? Я кажу всім, ви згадайте себе, як було двадцять п'ятого, двадцять шостого минулого року. Ми всі плакали, ми всі не розуміли, що робиться. А зараз ми всі спокійно. Ага, злетіли, запустили, ага, там летить, ну я ще постою. А от все, десять хвилин я, може, зайду.
Так.
А, да, да, да.
Напрямок Кіровоградщина, а, то то не до нас, так?
Да, тобто ми вже стали спеціалістами, ми стали до цього відноситися спокійно. А, ну, людина – це така істота, вона звикає до всіх і до всього. І ну, адаптуємося під всі умови життя нашого.
Угу. Враховуючи твій особистий досвід неодноразових поїздок в зону там поближче до фронту, і навіть зараз Херсонщина, так, ми, ну, переважна більшість беремо там хмельничан, так, бачать все, що відбувається, це там з телевізора, з інтернету, так, тобто все одно пропускаємо через себе. Ти безпосередньо це пропускаєш через себе, бо ти бачиш це на власні очі, допомагаєш, возиш вантажі якісь, ну, тобто закриваєш певні потреби, на які є запити. Можливо, маєш якусь пораду людям, як все ж таки, от, як емоційно не згоріти від того всього? От як ти лікуєш свою психіку після цих поїздок, от як ти намагаєшся відволікатися від того?
Після поїздок ти їдеш, ти можеш вигорати, коли ти їдеш туди, по дорозі.
Угу.
Да? Ти вроді все загрузився. А коли ти бачиш ці очі, ми ж про них казали, да? І вони дякують тобі, вони ну просто, я от ніколи не забуду, коли літня людина перед Маринкою Круть після концерту, він став на неї на колін, на коліна і каже: доню, ти мені сьогодні подарувала нове життя. От ці от емоції, от після з фронту ти їдеш, ти просто їдеш максимально на піки форми, да? Тому що ти, в тебе все вдалося. Друге, ти поставили перед тобою опять нові задачі, і ти вже думаєш, як це їх рішати по дорозі, вже їх стараєшся, намагаєшся вирішити. Тобто, ну, вигорання ну, нема, нема. От коли ти бачиш очі, ще я згоден, коли люди тут е, збирають і передають новою поштою, да, вони не бачать їх облич. От, от в них може бути вигорання.
Угу.
А коли, от, як я кажу, як себе називаю, це дальнобійники війни, то ми бачимо ці очі, ці емоції, да, від хлопців, ну, у нас вигорання не може бути.
Але в далекобійників війни зачасту по дорозі ламаються автомобілі.
Ну, не зачасту, а <laughs> частенько. Частенько, от скажімо,
Я, як, як вони виходять з цієї ситуації? Тому що
та по-різному. От один раз ми їхали там в Вознесенськ, Первомайськ, якраз на Херсонщину теж їхали. І у нас домкрат, ми загружені до такої степені. Нічого, ми два бронежилета під домкрат поставили. <laughs> Бронежилети, ну нічого, спасли, витягнули тоді. Ні, поломки дуже, дуже багато, і, ну, тому що машини проходять, скажімо, наш основний автобус «Крафтер», да, він проходить в місяць двадцять тисяч. Це дві заміни масла. Е, плюс всі, вся решта там по десять тисяч десь. Є проблема з ремонтами машин, це коли ти ламаєшся за кордоном. Їх не цікавить, ваша війна. Він каже, от через дві неділі я тебе можу записати. Я кажу, вибач, мені добратись, мені до кордону добратись, далі мене дотягнуть, заберуть, там же, ну, тягнути не можна, да?
угу. Мені треба зараз, так?
Лафету треба шукати, це все кошти, це там, мені сказали, там, з Любліна до Львова, саме мінімальна для ЗСУшників ми можемо зробити триста євро. Да? Ну, я так порахував, це там дванадцять з лишнім тисяч, та я краще хлопцям щось накуплю на ці гроші. Да? І ми шукаємо, ремонтуємо. От у нас є Славік Думанський, це наш механік від Бога, яка попросив його: Славік, ти не їздиш на передок, мені саме головне, щоб ти їздив за кордон.
Mm.
Тому що якщо ми там поламаємося, нам ніхто не допоможе. Тут ми, де би не сталося, в Кіровоградщині чи там Дніпропетровськ, да, всі поможуть, всі, ну, волонтери і про, просто люди, вони допоможуть. Поляки, ну, за кордоном вони, вони все, у них все по графіку, по розписанню, і, скажімо, тайм, таймінг.
В них немає війни. На щастя, в них немає війни. На жаль, вона є в нас, так? Е, що, Олександре, я буду дякувати.
Я вам теж дуже дякую.
Е, дякувати і за роботу, зокрема.
Ну, до речі, на цьому конкурсі були ще представники з Хмельницького, з Хмельниччини, скажімо, це Ісаєнка з Кам'янець-Подільська, вони mm-hmm. теж взяли, не пам'ятаю, яка саме номінація в них. І був маленький хлопчик, сім років, це благодійність юнацтва, який продає картини, все, со Славути, він взяв друге місце. Це номінація, мабуть, я просто плакав, коли діти, дівчинка стоїть, яка грає в шахматах, да, в шахмати е, в Києві, збирає кошти. Другий стоїть, е, співає. Ну, діти зараз волонтерять більше, ніж ми вже. Тобто, ну, На жаль, хочеться, щоб от діти, і це хочеться, щоб вони з одної сторони і робили це, а з другої сторони не хочеться, тому що е, хочеться, щоб війна закінчилась, да, і дитинство було.
Щоб в них було дитинство, щоб в них було справжнє дитинство, так?
І дитинство було, да.
І от дитячі забавки.
Бо ці очі, вони зовсім різні. Він стоїть і каже, в мене тато на фронті з, з першого дня війни, а мені нічого не залишається, як допомагати мамі і збирати татові підрозділу на машини. Ну, це просто... Якомусь європейцю розкажи це, він не, не зрозуміє.
Не зрозумію абсолютно.
Не зрозуміє. А ми мусимо і ми робимо це.
Ще раз буду дякувати. Ну і дякую всім глядачам. І вже не вперше говорю, що дякувати З С У мало. Потрібно допомагати. Давайте допомагаємо разом і наближаємо перемогу разом. До зустрічі.